Здоровенькі були. Десь місяць тому мені запропонували зробити огляд ось цього ноутбуку. RTX 4070, i9 13900HX, 32 ГБ оперативної пам'яті, терабайт SSD та ще й з віндою. Та це все коштує до 90 тисяч гривень. Цікаво? Пройшло багато годин тестувань, та сьогодні я хочу розповісти вам про ноутбук Mechrevo Questyle 16 Super. Китайський ігровий ноутбук, з яким я провів безліч часу. А також я підібрав ноутбук від більш відомого бренду для того, щоб порівняти, як покаже себе Mechrevo з прямим конкурентом, який коштує на 15 тисяч гривень дорожче, без урахування вартості вінди, бо на Mechrevo вінда вже є з коробки ліцензійна, а на цей ноутбук, який вже коштує на 15 тисяч гривень дорожче, вінди немає, та треба буде її ще купляти, тобто ця різниця буде ще більше. Посилання на ноутбуки я, як завжди, залишу в опису. Якщо ще не підписались на наш канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Для нас це дуже важливо. Сідайте зручніше, нумо починати. Знайомство завжди починається з зовнішнього вигляду, та я думаю, що дизайн – це не остання річ, про яку ви думаєте, коли обираєте ноутбук. Тож давайте подивимось, як він виглядає. Довго я думав, як описати цей дизайн, та зупинюсь на стриманий геймерський. Якщо вимкнути підсвітку клавіатури, то у такому ракурсі він виглядає як середньостатистичний робочий ноутбук. З обох боків ми бачимо вентиляційні отвори, та вже починаються натяки на те, що це незвичайний ноутбук. Позаду вже точно все зрозуміло. Великі отвори, підсвітка, гравіювання та логотип теж з підсвіткою, до речі. Відверто кажучи, мені подобається цей дизайн, тому що він водночас і стриманий, і з іншої сторони є якісь певні цікаві дизайнерські елементи, які його відрізняють від інших ноутбуків. Прикольно. Вага 2,5 кг, товщина 2,6 см. Праворуч від клавіатури SD-картрідер та два USB 3.2 Gen 1, ліворуч один USB 2.0, роз'єм мікрофону та гарнітури. Позаду Thunderbolt 4, HDMI 2.1, гігабітний LAN та роз'єм зарядного блоку. Розміщення інтерфейсів, на мою думку, практично ідеальне. Я підключав монітор, ресівер миші, мікрофон до Thunderbolt Hub, який вивів позаду, щоб очі зайві дроти не бачили. Все було гармонічно. Ну, можливо, ще б додати USB позаду, щоб їх було загально 4, та можна було під'єднати якусь додаткову периферію, щоб воно просто ви не бачили ці зайві дроти. Я просто це не дуже полюбляю, але я це хабом вирішив все. Блок живлення дуже компактний, як для 240 ватного блоку. Зручно з собою носити. Що стосується якості збірки, я думаю, що усіх це дуже цікавить. Я не можу сказати, що тут можна до чогось прикопатись. Компоненти нормально підігнані один до одного, петлі монітора досить жорсткі, вселяють довіру. Матеріали корпуса базові, тут нічого фантастичного немає, але зроблено нормально. Верхня кришка металева, усе інше пластик. Нижня частина, скажімо так, має свій дизайн, великі гумові ніжки, щоб не ковзати по стільниці, справляються вони з цим ідеально, великі отвори вентиляції. Все на своїх місцях. Насправді, якщо буде цікаво подивитись на цей ноутбук, краще всього прийти просто у найближчий Цитрус, вони стоять на вітринах, та просто подивитись його власноруч. Бо на відео я, звісно ж, усе вам не зможу передати. А так ви можете підійти та просто самі подивитись, щоб я багато про це не розповідав. Краще давайте поговоримо про дисплей, бо він виявився дуже непоганим. Це 16-дюймова IPS-матриця з співвідношенням сторін 16 до 10, роздільною здатністю 2К, а якщо точніше 2560 на 1600 пікселів та частотою оновлення 240 Гц. Яскравість тут 350 кандел на метр квадратний. На практиці мені дуже зайшов цей дисплей, бо окрім гарних характеристик він равномірно підсвічений, а це, скажімо так, не завжди буває у IPS. В нього нормальна яскравість, щоб без складнощів працювати навіть у яскравому приміщенні, та дуже непогано антиблікове покриття. Я на відео цього всього, звісно ж, не передам, але насправді це так. Ви можете самі подивитись на вітринах в магазинах Citrus. Ось ми добрались і до найцікавішого – продуктивність. Процесор Intel Core i9 13900HX, графіка Nvidia GeForce RTX 4070, лептоп 8 ГБ GDDR6 пам'яті від Samsung. Оперативна пам'ять 2 модуля DDR5 від Samsung по 16 ГБ. Тобто загальна оперативка тут 32 ГБ. SSD NVMe на 1 ТБ. Система ліцензійна Windows 11 Home. Wi-Fi 6 версії, Bluetooth 5.2. Звучить все непогано, знову ж таки, враховуючи його вартість. Але треба подивитись, як це все працює в іграх. Для цього я використовував софт Keyframe X та записував по півгодини ігрових сесій у різних іграх. Цей софт дозволяє відстежувати усі важливі показники та малювати дуже симпатичні графіки, по яким можна відстежити, як саме поводить себе система при навантаженнях. Тож давайте дивитись. Почав тестувати з пресетом налаштування Ray Tracing Ultra у 2К. Взагалі, все, що буду тестувати, це буде все у 2К.
За ці півгодини встиг проїхати третину чи навіть більше карти, так що були зміни локацій з пустелі до міста, та й пройшов декілька квестів. Як бачимо, середній FPS вийшов приблизно 46,8 кадрів у секунду, що, як на мене, дуже іграбельно. Але при цьому були мікрофрізи під час зміни локацій, які трошки відволікали. Показники сенсорів зараз бачите перед собою. Температура проца середня 85 градусів, пік 100, GPU середня 80, максимум 85. При цьому бачимо, що відеокарта працювала з потужністю 137 Вт, тобто повністю розкривала свій потенціал у 140 Вт. Переставивши налаштування на Ray Tracing Medium, середній FPS практично не збільшився, але кількість просадок зменшилась. По аналітиці це незначна зміна, хоча по відчуттям так грати було набагато комфортніше. До речі, саме так я і проходив Cyberpunk на цьому ноуті, відіграв більше 40 годин, мені було комфортно. Показники сенсорів зараз перед вами. RDR 2. Максимальні налаштування графіки. Не можу не скористатись можливістю та не сказати про те, як же Rockstar круто зробили гру, що вона після практично 6 років виглядає фантастично. Так ось, середній FPS 68,2, та головне, він дуже стабільний та не дропав донизу під час гри. Дуже плавно. Показники сенсорів перед вами. CS2, звісно ж, без нього не можна оглядати ноутбук, тож давайте подивимось. Максимальне налаштування, яке зазвичай ніхто, звісно ж, не ставить, але давайте подивимось. Середній FPS у 2К вийшов 109, звісно ж, теж дуже плавно, без дропів. Показники сенсорів перед вами. Ну і не менш цікавим буде порівняти те, як він працює у порівнянні з іншим ноутбуком з такими самими характеристиками. Робити якісь порівняння саме у ігрових сесіях я не бачу жодного сенсу, бо неможливо відтворити одні й ті самі рухи в різних іграх, тобто це все буде вже не так об'єктивно, скоріш більш суб'єктивно. Тому саме для порівняння я вирішив використати бенчмарки, такі як 3D Mark, та використати бенчмарки безпосередньо в іграх, в тих іграх, в яких вони взагалі існують. Тож давайте будемо дивитись 3D Mark Speedway. Результати практично однакові з мінімальною перевагою Mechrevo. 3D Mark CPU Profile. Mechrevo показав кращі результати в одно-, дво- та чотирьохпоточному режимах. У 8, 16 та максимальних потоках результат кращий у Acer. 3D Mark Ray Tracing Benchmark. Мікроскопична різниця у середньому FPS, тож вважаємо однакові результати. 3D Mark DLSS Test. Кращі результати у Mechrevo, але теж різниця мінімальна, я вважаю. 3D Mark Stress Test. Теж трошки краще у Mechrevo, але це прям трошечки різниця, тож вважаю однаково. 3D Mark Storage Benchmark. Великий відрив у кращу сторону у Acer. Після цього тесту логічно показати результати Crystal Disk. А тут швидкість запису та читання суттєво вище у Acer.
Очікувано, бо SSD тут все ж таки різні. Ну, давайте тепер подивимось на бенчмарки безпосередньо в іграх. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. На усіх налаштуваннях графіки з Ray Tracing та без нього у Mechrevo FPS більший. Різниця невелика, але тут головніше, що саме Mechrevo дешевший, але показує результати не те, що не гірше, а навіть трошечки, але краще. Red Dead Redemption 2. Ставлю максимальні налаштування графіки та запускаю. Які ж розробники молодці, що додають такі тести. Давайте дивитись на результати. На ультрах середній FPS трошечки вищий у Mechrevo, але це дуже незначна різниця. Проте мінімальний вище у Acer, а максимальний у Mechrevo. На середніх налаштуваннях знову ж таки середній FPS трошки вище у Mechrevo. Проте тепер і мінімальний, і максимальний теж вище у Mechrevo. У перформанс режимі, тобто практично мінімальних налаштуваннях, середній трошечки вищий у Acer, мінімальні та максимальні вище у Mechrevo. Forza Motorsport. Налаштування гри зараз перед вами. Спочатку встановив усі налаштування на максимум, вимкнувши обмеження по FPS. Загально середній показник 1 в 1, 44 FPS. Далі вирішив перевірити ще раз, але увімкнувши DLSS в Ultra Performance режим. Загальний результат знову 1 в 1, 52 FPS. Клавіатура тут влізла повноцінна, з цифровим блоком клавіш праворуч. Під час набору текста не прогибається, тайпінг приємний, хід клавіш по відчуттям трошки більше середнього. Має підсвітку RGB, налаштовується як завгодно, зупинятись на цьому не буду. Тачпад. Він є, він невеликий. Працює непогано, але на ігровому ноуті це, напевно, тільки щоб вимкнути Windows, коли вже мишу від'єднав. Ну, в мене це так зазвичай. Для термінових випадків прекрасний. Далі я хочу вам розповісти про звук. Це, напевно, найслабкіша сторона цього ноутбука, тому що динаміки тут, ну, як сказати, вони є, вони грають, мабуть, напевно, можна сказати, що чисто, але сам звук, він дуже плоский. Знову ж таки, технічно вони тут є. У якихось випадках використання можуть працювати, відтворювати звук, але якість, ну відверто говорю, слаба. Щоб ви розуміли, я цим ноутбуком, як я вже говорив, користуюсь, напевно, десь місяць, та я вперше почув, як грають динаміки, буквально позавчора, коли підготовлював сценарій до цього відео. Я жодного разу не грав, не дивився відео, ніяк не використовував ці динаміки за цей термін. Я постійно використовував просто навушники. Ну, грати то зрозуміло, та навіть під час прослуховування музики чи відтворювання якогось відео на YouTube я використовував навушники. Тому, ну, особисто для мене це б, напевно, не було якимось важливим критерієм під час вибору ноутбука. Але дивитись ви самі.
Підходимо до того, на що я теж не завжди звертаю увагу взагалі у ігровому ноутбуку, це автономність. Ємність акумулятора тут невелика, 62 Вт години, та на практиці він може попрацювати під час, наприклад, відтворення відео трошки більше 2 годин. Так, це небагато, але ну, скільки тримають ігрові ноутбуки? Ну, наприклад, якісь дорогі будуть тримати там 3 години. Чи це щось вирішує? Мені здається, що ні. Подивитись кіно можна, можна навіть подивитись якийсь фільм Нолана, але не на 100% яскравості, напевно. Ну, давайте зробимо якісь висновки. Чесно кажучи, я здивований. Здивований, тому що комусь вдається зробити досить конкурентний ноутбук, який буде суттєво нижче коштувати, ніж конкуренти. При цьому давати вам або такий самий досвід, або інколи трошечки гірший. Я зараз у плані SSD, тому що він тут дійсно інший, та він слабкіший, ніж у того ж ось цього ноутбука, який коштує 15 на 15 тисяч гривень дорожче, без вінди. Але цей ноут дешевше. Так, не можна сказати, що він глобально краще, ніж той самий Acer, з яким ми його увесь цей час порівнювали, бо, наприклад, SSD там швидше, але все одно глобально за час тестування саме у іграх у мене не виникало питань до швидкості SSD. Я погрався з ним близько місяця, та він мені дав можливість грати в будь-які ігри практично на ультраналаштуваннях. Так, не завжди можна виставити прям повний максимум, але теж треба не забувати, що це 4070, це не топова відеокарта, та щоб отримати у деяких іграх 60 FPS, потрібно встановити трошки нижче, ніж ультраналаштування. Але у конкурентів так само, але коштують вони на 15 тисяч, а з урахуванням вінди ще більше. Тому, ну, мені здається, в них все вийшло. Також хочу у заключенні сказати те, що 100% вам буде цікаво. Гарантія. Вона є один рік, так само, як і на інших ноутбуках. Тобто підтримка є, можна не перейматись на цей рахунок. Сподіваюсь, я відповів на усі питання, які могли у вас з'явитись під час перегляду цього відео, але якщо щось упустив, то задавайте у коментарях ці питання. Ноутбук, напевно, в мене буде ще деякий час, я зможу щось перевірити. Те, що не перевірив, те, що упустив, таке можливо, це огляд, я не хотів його робити занадто великим, тому питайте, буду відповідати. Посилання на цей ноутбук, а також на Mechrevo на відеокарті 4060. Є і такий варіант, він трошки дешевший. Я залишу в описі посилання, зможете подивитись. Якщо що, є варіант ще дешевший, трошки слабкіший, але теж не менш цікавий. Залишаю це все в описі. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей відос. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Це дуже нас підтримує, мотивує, тому дуже вас прошу. І заздалегідь дякую. Усім дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні! До побачення!